Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Нагадаю, що ми працюємо в прямому етері і ви маєте змогу стежити також і за онлайн-трансляціями, тому доєднуйтесь на YouTube-каналі TV7+, заходьте на офіційну сторінку у Фейсбуці, свої думки обов'язково залишайте у коментарях. А от далі більше про бажання президента США Джо Байдена йти на компроміс, а також про підсумки саміту ЄС-Китай поговоримо із керівником громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум». Політолог Валерій Димов доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Валерію. Слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам і колаборантам.
Увесь цей тиждень фактично ми стежимо за тим, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, чи буде виділення коштів для України і як скоро, насправді, і яка сума буде і так далі. Перипетії ці продовжуються, і от за останньою інформацією президент США готовий піти на компроміси щодо посилення правил перетину кордону для мігрантів, аби таким чином отримати голоси республіканців для виділення допомоги для України. Наскільки цей крок може бути ефективним?
Може бути ефективним, тому що не забуваємо про те, що там не тільки допомога Україні на кону, там допомога Ізраїлю. Важко звинуватити республіканців в тому, що вони не хотіли би допомогти Ізраїлю, правда? Там допомога Тайваню і країнам Індо-Тихоокеанського басейну. Важко запідозрити республіканців в тому, що вони проти того, аби стримувати Китай. Навіть самі крайні ультраправі мага-республіканці, так звані, вони навіть в своїх бредових концептах домовлятися з Росією для того, щоб стримувати Китай, ну так чи інакше, ми ж маємо розуміти, мали би підтримувати той самий Тайвань і інші країни Тихоокеанського басейну, де насправді Китай, ну скажімо, намагається посилити свій вплив. Тому є не тільки електоральні інтереси, не тільки політичні інтереси. Я неодноразово казав про самого особисто Трампа, який взяв заручники республіканську партію, про Рамасвамі, який там на Fox TV кричить про те, що не треба допомагати Україні, і там якісь там 200 мільярдів вигадав, які там Америка нам надала, і ми нібито не знаємо, куди вони пішли. Це слова Рамасвамі, я кажу. Якщо прибрати ці пасажі, то насправді 73% громадян США, ну, стурбовані, м'яко кажучи, тим, що відбувається на південних кордонах. 260 тисяч нелегальних мігрантів тільки за вересень місяць. Це про щось говорить? А потім вони виходять на вулиці і влаштовують те, що ми бачимо неодноразово на вулицях США. Ми хочемо, щоб це було в США? Ні. Ми також не хочемо. Тому там певною мірою є внутрішні такі речі. Самі демократи також стурбовані, і там різниця в підходах. Тому я, щоб не стомлювати наших глядачів, скажу, там треба йти на компроміси обом сторонам, розуміти, що ця двопартійна підтримка, вона не тільки для України, не тільки для Ізраїля, не тільки для стримування Китаю в Індо-Тихоокеанському басейні, а в інтересах США. 90% грошей, які виділяються, вони йдуть в США, створюють робочі місця. Адміністрація Байдена показала графіки, скільки робочих місць створено за рахунок цих мільярдів, які спрямовані на те, аби поповнювати запаси американської зброї, які вони нам надали. Запускаються заводи. В 6 разів має бути збільшено виробництво артилерійських снарядів, 155-міліметрових, наприклад. Вони випускали 14 700, мають випускати тепер біля 900 тисяч снарядів. Це менше, ніж Росія, але конче потрібно для того, щоб поповнювати американські запаси і запаси їх союзників. Американці домовляються з Південною Кореєю. Вже зараз ми побачили ті дані, що Південна нам Корея надає дуже потрібні, конче потрібні, важливо, життєво потрібні ці снаряди, без яких нам важко буде стримувати російського ворога на цих напрямках від Куп'янська і Лимана до Кринок на лівому березі Дніпра, на Херсонщині. Вони ж їх надають не від Південної Кореї, це американські снаряди, їх треба поповнювати. Все це відбувається, графіки малюються, ці гроші потрібні не тільки Україні, не тільки союзникам США, самим США. Байден правильно говорить про те, що якщо ми не стримаємо Путіна, нам доведеться робити те, чого ми всі громадяни США і я особисто не хочемо воювати з росіянами, з ядерною країною. Так давайте допоможемо. Ну, республіканці кажуть, так давайте йдіть на поступки. Ну, це така політична, ну, можна казати, боротьба, там, колотнеча. Ну, але ми маємо розуміти попит американських громадян на те, щоб була забезпечена безпека США по всьому світові і попит американських громадян на те, щоб була забезпечена безпека громадян США на їх південному кордоні з нелегальною міграцією. Тому сподіваюсь, що Байдена почують, сподіваюся, що переговорники припинять робити оце, знаєте, стінка на стінку, лоб в лоба. Сподіваюся, що українська дипломатія, це окреме питання, неодноразово казав, не наламає дров. І ми не маємо зараз, от зараз навіть я особисто, я критикую конкретні слова конкретних людей США, але жодним чином не звинувачую якусь сторону в США в тому, що вона не йде на поступки. Ще раз наголошую, вони прекрасно розуміють, що відбувається, і нам не треба підігравати певною мірою дипломатам, експертам, публічним особам якійсь стороні. Тому що якщо ми будемо мочити, вибачте, республіканців, скажіть, будь ласка, це сприятиме тому, що вони нас будуть підтримувати? Ні, в них більшість в американському конгресі. Ми маємо аргументами, маємо певною мірою тиснути на обидві сторони, тиснути на засоби масової інформації, щоб вони, ну в гарному сенсі слова тиснути, щоб вони не знімали з порядку денного того, що відбувається в Європі, тому що дійсно, я неодноразово це підкреслював, те, що дозволили Путіну в 2014 році, але того, що в 2008 році в Грузії, і призвело до того, що тепер і США, і весь світ має великі проблеми. На Балканах, в Південній Америці, де ніколи, ну, давно вже не було такого роду ексцесів, як зараз загроза Венесуелі, практично анексія суверенній Гаяні, яка має там всього лише 800 тисяч населення. 3 мільйони з Венесуели виїхало за межі цієї країни, тікаючи від диктатури Мадуро. А він намагається концентрувати увагу громадян на зовнішній агресії, і вони його нібито підтримують. Все це наслідки тієї близорукої, ялової політики істеблішменту не тільки США, а й країн-лідерів західного світу. Вони дозволили, так давайте зараз допоможіть нам, щоб ми разом зупинили цю гангрену, яка розповсюджується по світові. Про це говорить Байден, про це говорять свідомі раціональні республіканці. Я сподіваюся, що рішення буде знайдено до різдвяних канікул, оскільки після 15 числа вони вже будуть готуватися до цих канікул, а потім канікули, і тоді, думаю, що такого роду безкомпромісність з обох боків, вона може призвести до драматичних наслідків, тому що Трамп буде далі спекулювати, і тоді республіканці вже не будуть погоджуватись навіть на ті домовленості, на які вони вже дали добро, тому що Трампу і трампістам це вигідно. Тому що Трамп вже в березні буде практично висуватися на праймеріс, тому що він буде консолідовувати, залякувати своїх опонентів, в тому числі всередині республіканської партії. Не будемо підігрівати Байденові, ой, перепрошую, Трампові, розколюючи в тому числі республіканську партію. Сподіваюся, що рішення буде ухвалене.
Ви згадували про те, що, власне, для того, аби рішення було ухвалене, потрібно, аби обидві сторони пішли на компроміс. Зараз ми цей компроміс бачимо від президента США Джо Байдена. Якщо вони, власне, республіканці, чи оцінять цей крок і готові йти на зустріч?
Власне, я частину відповіді вже надав. Там є люди, які підтримують Україну, однозначно підтримують. Ті самі люди задавали запитання тому самому Байдену, чому він не надає атакамси. У них була серйозна підтримка в республіканській партії щодо надання Україні атакамсів протягом року. Вони кажуть, послухайте, якщо ви хочете перемогти Росію, давайте це зробимо скоріше, а не будемо приурочувати до передвиборчої кампанії. І я про це говорив.
Якщо Трамп робить ставку на те, що він домовиться з Росією за 24 години, тобто йому вигідно затягування цієї війни, щоб він виходив на арену таким собі миротворцем. Якщо на цьому спекулюють політичні спекулянти на кшталт Рамасвамі, то в Байдену інтересах було надати допомогу нам раніше, щоб ми перемогли. І Байден вийшов би фактично на виборчу, вже на виборчі перегони в якості переможця або союзника переможця. Так кажуть республіканці. Тому сподіваюсь, що не буде затягнуто рішення, оскільки це буде вигідно якраз Трампові. Оскільки ті нормальні республіканці вимушені будуть іти на певну міру на поводу у Байдена, який має зараз меншість, але якщо буде стінка на стінку, вони не мають більшого рейтингового кандидата, аніж Трамп на сьогоднішній день. Я там маю інші певною мірою фігури в якості дійсно союзників України серед республіканців, ну але поки що там Трамп. І Трамп буде виростати в своєму рейтингу на такого роду спекуляція, буде показувати, що тільки він може вирішити. Дивіться, бачите, нічого не відбувається. Вони ж змістили нормальну людину, спікера Палати представників, який навіть зараз не буде займатися політикою. Вони ж навіть зараз вимагають у Майка Джонсона, це людина, яка вважалася певною міру десь їхнім ставлеником, і тому вони за нього проголосували, щоб він на сьогоднішній день не ставив навіть ці питання на голосування. Нагадаю, після того, як мали би були, знаєте, не ці 60% голосів в Сенаті, то ухвалене Сенатом рішення, воно все одно мало би бути підтримано Палатою представників, там, де більшість мають республіканці. Нижня палата Конгресу, ну, Палата представників Конгресу. А потім воно мало би бути підписано Байденом. Тобто, насправді, Трампу вигідна така ситуація. І ті республіканці, які розуміють, мали би піти на компроміс з демократами. Показати, що дивіться, ми виконали наші домовленості, ми будемо допомагати Україні, Ізраїлю і цивілізованому світу боротися з тероризмом і авторитарними режимами. Вони мали би це зробити. І я сподіваюся, що вони почують. Ну, якщо не мене, то голос разуму. Я думаю, там є багато людей, які розуміють, що відбувається, і не хотіли би стати заручником політичних спекулянтів і інтереси Америки, в тому числі поставити в залежність від вузьких політичних інтересів кучки тих, якому чим гірше, тим краще, чим гірше навіть для США, тим краще для них.
Цього тижня відбувся також саміт ЄС-Китай, власне, і були прозвучені заяви про те, що, власне, вони економічні партнери один одного. Також говорили і про Україну, і про українську формулу миру. Зокрема, власне, представники Європейського Союзу спонукали Китай більше звернути увагу саме на українську формулу миру. І, власне, за підсумками саміту Китай заявив про те, що ЄС і, власне, Брюссель і Пекін – це два головні центри багатополярності. Ну, а пам'ятаємо офіційні заяви Росії про те, що вони себе вважають центром багатополярності. Власне, за підсумками цього саміту, чи можна говорити про те, що ЄС має вплив і їхній ринок великий, куди, власне, Китай експортує свої товари, вони завдяки цьому мають вплив на Китай?
Так, звичайно, зараз в відносинах Китая з іншими країнами, найбільш платоспроможними ринками США і Європейським Союзом, куди левова доля китайської продукції йде. Насправді, Китай там, ми часто чуємо, що Китай захоплює певні ринки, захоплює Африку, практично під каблук поставив Путіна, але насправді він же звідти сировину отримує. Він отримує сировину, виробляє продукцію. Китай була така світова фабрика і продає тим країнам, громадян яких спроможні це купити. І це насамперед країни Європейського Союзу і США, не Росія. Нема у росіян тих грошей. Так, він практично заповнив ринок там, де були європейські, американські автомобілі своєю продукцією, але російський ринок не зможе втягнути те, що виробляє Китай. Путін досягнув, як каже він, мети 218 мільярдів торгівлі з Китаєм, а борги тільки Evergrande, це компанія забудовника в Китаї, яка практично банкрот, 360 мільярдів. Тобто одна компанія не може, Путін не може, торговля з Росією не може перекрити борги однієї компанії. Мало того, це торговля з Росією, це не те, що Росія купила у Китаю. Це разом Росія практично викошує свою тайгу, продаючи сиру деревину Китаю. Китай фактично на своїх умовах може дасть, а може не дасть дозвіл Росії будувати силу Сибіру-2, тому що він каже, ви будете будувати, я вам не дам ні копійки, каже Сі Цзіньпін Путіну, а я ще подумаю, що я буду купувати і за якою ціною. Але ви маєте гарантувати, якщо я буду купувати газ з ваших свердловин. Це що? Це практично підпорядкування контролю над російськими свердловинами, які будуть постачати Китаю газову продукцію. Так от, повертаючись до відповіді на ваше запитання, Китай більше залежить від тих, хто в нього купує, аніж від тих, у кого він купує. Китаю треба продати цю продукцію. Ми неодноразово з вами говорили про те, що китайські проблеми дуже великі. Набагато більше, аніж проблеми Японії, коли був перегрітий ринок Японії на початку 80-х років.
І стагнація економіки Японії досі триває. Тобто у них немає такого росту, який би забезпечував потужність минулої економічної слави Японії. Китай став такою собі Японією в світі, центром впливу, але зараз у нього набагато більше проблеми, ніж в Японії були. Якщо Китай рухне, це буде, в економічному аспекті, це буде криза більша, ніж була в 98-му, 2008-му. І прекрасно Сі Цзіньпін, повірте мені, розуміє цю ситуацію. А стосовно того, що Путін 2 роки тому висував ультиматум усьому світу, розповідаючи, що він буде центром впливу, а сьогодні практично є васалом Китая, ну ми про це з вами неодноразово говорили. Так, дійсно, Європейський Союз з Китаєм намагаються побудувати раціональні взаємини. Так, дійсно, зустріч США і Китая, Байдена з Сі Цзіньпіном на полях Тихоокеанського саміту, який відбувався буквально недавно, в середині листопада, показав, що цей символічний, а реальний насправді канал зв'язку, який був побудований колись між Кеннеді і Хрущовим після Карибської кризи в другому році, щоб убезпечити світ від можливих наслідків, можливо, якоїсь кризи і між собою комунікувати двом лідерам, які визначали насправді ситуацію у світі, то цей канал побудований тепер між США і Китаєм. Путін там не розглядається в якості якогось там суб'єкта. Домовляється з суб'єктами, а не з тими, хто шантажує. Тому Сі Цзіньпін прекрасно знає, китайська дипломатія, вона така. Треба вчитися читати між строк. Він там посміхається Путіну, зустрічається, але насправді ми ж бачимо, яка відбувається ситуація зараз, наприклад, з цією самою формулою міру. Так, Китай не буде, вибачте, одразу іти на, ну, скажімо так, на якісь домовленості з Заходом, тому що китайська цивілізація, на відміну від російської цивілізації, це є цивілізація. І вона є конкурентна, і вони є партнерами по бізнесу США і Європейський Союз, але конкурентами. Вони партнери, але вони конкуренти. Росія ворог, а це конкуренти. Це інші, а то чужі. Якщо говорити в термінах, філософських термінах або в термінах американського кінематографа. З цими можна говорити, так, вони інші, але з ними треба говорити. А це чужі, з ними не можна говорити. Зіткнення цивілізацій, коли є чужі, воно загрозливо для тих, хто з ними стикається. Тому Китай намагається також говорити, і з Китаєм намагаються говорити. Ну і якщо ми вже з вами говорили про Трампа в минулому коментарі, то, повірте мені, Сі Цзіньпін точно не хоче перемоги Трампа. Тому що це одразу призведе...
Зараз насправді ми бачимо.
призведе до падіння спочатку китайської економіки. Китаю доведеться, беремо в лапки, боротися з економічною кризою тим, що він буде нагнітати ситуацію для того, щоб з ним рахувалися. Однозначно це буде не на користь ні Китаю, ні США, ні всьому світу, ну і точно не буде на користь нам з вами.
Зараз насправді у Китаї фіксують зникнення високопосадовців за таємних обставин. Колишній глава МЗС Китаю, власне, 6 грудня стало відомо, що він помер у військовому госпіталі. Потім, власне, була інформація про те, що Росія намагається, що тут є російський слід, і, власне, таким чином, чи можна говорити про те, що Росія намагається не допустити посилення Китаю?
Ну, Китай традиційно так ставився до, ну, скажімо, до способу боротьби з внутрішніми конкурентами влади. У них міністр оборони буквально недавно призначений, потім невдовзі десь пропав з засобів масової інформації, а потім нібито він там десь там під домашнім арештом і невідомо взагалі його доля. Ну, ми пам'ятаємо, як з Джеком Ма, то людина, яка очолює Алібабу, як його практично витискали з Китаю. Я не думаю, що тут слід Росії, я не є прихильником спрощених розумінь складних процесів. Тобто конспірологія – це не мій коньок, і казати про те, що так, дійсно, сам Росія якось впливає, я, може, і хотів би, але не буду, тому що це не є правдою. Це приверне мені <laughs> якось так увагу глядачів, але це, повірте мені, ненадовго. Тому думаю, що там російського сліду немає. Росія впливає на ситуацію в Китаї, однозначно впливає, але дуже-дуже-дуже сильно опосередковано. Вона втратила всі можливості ще, вибачте, ще з часів Мао Цзедуна, я вже не кажу про Ден Сяопіна і інші ситуації. Тобто десь там Росія може з кимось домовлятися, десь Росія може впливати, і саме головне, вона може провокувати. Вона може провокувати певною мірою десь на інших аренах зіткнення. Ну, грубо кажучи, там ситуація з Іраном, ситуація з тим, яким чином разом з китайською дипломатією блокувати рішення в Конгресі, верніше, в Раді безпеки ООН. Десь такого роду речі можливі. Там санкції, сколочувати собі, намагатися сколотити собі вісь Росія, Іран. Ми бачимо, зараз зустріч відбувалася Ірана і Росія, зустріч фактично диктаторів і терористів, десь так впливати на Північну Корею, яка знаходиться під патронатом Сі Цзіньпіна, десь так пробувати давити на країни Центральної Азії, десь так Лукашенко там намагався знайти собі кришу у Сі Цзіньпіна. Так вони можуть робити. Ну, але якщо вже я казав про країни Центральної Азії, нагадаю нашим глядачам мій приклад, який я наводив ще тоді, коли люди вважали, що росіяни в Казахстані, коли їх запросили, залишаться надовго. Пам'ятаєте, 10 січня 22-го року росіяни висадилися на прохання керівника Казахстану, допомагаючи йому там Токаєву в тих подіях, які там відбувалися, і всі казали, що він там залишиться. Ні, зателефонував міністр закордонних справ Китаю, сказав, а ну-ка бисенька звідти випулювати, і вони 10-го висадилися, 13-го звідти, вибачте за термінологію, звалили. Це термінологія, яка, ну, певною мірою російська, російською дипломатією, такою бикуючою, тому я можу собі таке дозволити. За 3 дні вони там, їм показали їхнє місце. Ось вплив Росії на Китай, практично нульовий. Але десь так використовувати те, що Китай є конкурентом західному світові, використовуючи те, що Сі Цзіньпіну вигідно, коли до нього прилітають, коли з ним домовляються, коли йому багато що пробачають, в тому числі ті речі, про які ми з вами зараз говоримо, і про там уйгурську проблему, і про права людини, і про те, як вони намагалися придушити демонстрації в Гонконзі. Ну, все пробачаю, тому що треба голос Китаю. Ми ж також з вами кажемо про те, що Захід нам щось там має зробити, зобов'язані, у Китаю ми просимо. У нас немає впливу на Китай, окрім як через наших союзників і партнерів. Ну, Сі Цзіньпіну це вигідно. Давайте будемо назвати речі іменами. Вигідно. Він не буде падати в обійма Заходу. Не буде, тому що, ну, і Росія, яка поводить себе як слон по судній лавці, заважає Китаю торгувати, також це є для нього проблеми. Тобто Сі Цзіньпін зважує на сьогоднішній день, які ризики більше. Йому вигідний Путін, бо інший він не знає, що там відбуватиметься. Йому вигідна така Росія, яка слабне, але і конфлікт йому вигідний. Але до певної міри, щоб цей конфлікт не став таким, який обвалить економіку Китаю, а значить і політику Китаю. А значить і Китай, який базує свою військову потужність, політичну міць на економічному підґрунті, втратить це економічне підґрунтя, і тоді ми побачимо, що і всі світ побачить, що Китай – це колос на глиняних ногах. Сі Цзіньпін цього не хоче.
А те, що вони так борються з політичними опонентами, ще раз наголошую, подивіться на історію Китаю, це у них було традиційно. Такий спосіб правління, такий спосіб легітимізації, словами політології, коли людина, відповідно до навіть конфуціанської ідеології, людина, яка знаходиться наверху, відповідно до статусу, вона має ту владу, яка, вибачте, там мало не зверху для нього спущена. Ну, тому, певною мірою, такого роду процеси в Китаї, вони для нього традиційні. І я не кажу про зникнення і там якісь злочини, я кажу про те, яким чином вони борються з політичними конкурентами. Сі Цзіньпін насправді отримав третій термін, м'яко кажучи, не в білих рукавичках, а в традиційних для Китая способах ведення політичної боротьби.
Ми хотіли з вами також обговорити інформацію щодо візита українського президента до Латинської Америки, адже, власне, зараз пишуть про те, що він поїде на інавгурацію президента Аргентини, і станеться це вже 10 грудня. Чи говорить запрошення українського президента про можливе потепління відносин між Аргентиною та Україною?
В Південну Америку, я думаю, що насправді мала би частіше літати українська влада. Ну, не обов'язково літати, враховуючи ситуацію у нас на, ну, скажімо так, на поле битви, і часу у наших лідерів не так багато, але в фокусі уваги вона має бути. Так, Аргентина довгий час була практично, якщо не союзницею Росії, але у цій лівій практично способи правління, ті диктатори, які її зміняли, так чи інакше протягом вже, я не знаю, повоєнної після Другої світової війни історії, так чи інакше десь потужно впливали на ситуацію в Південній Америці, а значить на ситуацію з взаєминах з нашим ключовим союзником партнером США. А останнім часом, після путінської агресії, ми пам'ятаємо ці поцілунки з президенткою Кушнір і з Путіним, коли Путіна ніде не хотів приймати після 2014 року, але він якраз з Аргентиною там якшався. І тому ситуація така, що людина, яка перемогла зараз на виборах в Аргентині, нагадаю, вона з'являлася не тільки з бензопилою, що було символом того, як він буде косити податки і боротися з корупцією, він ще й був з українським прапором. І зрозуміло, що інаугурація – це такий символічний привід для того, щоб і ефектно заявити про зближення наших стосунків і союзницькі відносини, і ефективно працювати на цьому ринку. Тим більше, що певний час ми втратили, так кажу чесно, втратили десь так, наприклад, надпотужну економіку Південної Америки, це Бразилію, лідер якої Лула де Сілву, пам'ятаєте, заявляв про те, що треба домовлятися з Путіним, ну, практично на його умовах, віддати йому Крим. Тому через Аргентину ми маємо певною мірою все ж таки впливати на ті країни, серед яких ми маємо шукати нових союзників і партнерів. Я думаю, що це має бути Чилі, я думаю, що це Уругвай, Парагвай. Я маю на увазі, там є деякі країни, які, до речі, є лідерами економічного росту Південної Америці. Но враховуючи ситуацію, яка складається зараз з Венесуелою і Гаяною, я думаю, що це також буде символічно для того, щоб допомогти зберегти безпеку і не дозволити Путіну ходити на цих світових шахах в Південній Америці. Тому що те, що відбувається зараз у Венесуелі, те, що відбувається зараз з спробою анексії території, 2/3 території Гаяни, це територія Ессекібо, це насправді хід Путіним через свого васала Мадуро. А таких Мадур, якщо дозволити Мадур в світі буде вистачати, якщо ми дозволимо це робити. Тому Аргентина і Південна Америка дуже важливі наші партнери в економічному, в політичному і, вибачте, навіть в такому союзницькому аспекті відсічі російської агресії на південноамериканському континенті.
Дякуємо, пане Валерію, за те, що доєднались до марафону TV7+. Керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум».